Індексація виплат торкнеться більш ніж десяти мільйонів українців.
То що, правда, що всім пенсіонерам піднімуть пенсії?
Так, правда, всім.
Всім.
Ми, власне, працюємо над тим, щоб забезпечити індексацію для усіх категорій, тому що зазвичай, я знаю, вже ширяться чутки в мережах, серед експертів, а кого ж торкнеться підвищення пенсії, бо формула, яка є визначена чинним законодавством, передбачає підвищення пенсії тільки для тих категорій, що мають пенсію більшу, ніж мінімальну. Зазвичай люди, які мають невеликий стаж або невеликий заробіток, у них вже є певні гарантії, так би мовити, дотяжки, які під індексацію не підпадали. Але цього року ми розуміємо, що інфляція суттєво з'їла доходи наших громадян. Пенсіонери – це традиційно та категорія, яка є найменш захищеною, тож ми працюємо над тим, щоб забезпечити усім категоріям підвищення пенсії і навіть тим, кого вона найменша.
Два уточнення невеличких. Військових пенсіонерів це стосується так само.
Так само.
Так само. І друге уточнення, там двадцять відсотків підвищення, якщо я не помиляюсь. Тобто, по ідеї, кожен пенсіонер, який зараз дивиться марафон «Єдині новини», він такий може, ага, у мене пенсія така, то плюс двадцять відсотків я в перспективі отримую.
Із першого березня.
З першого березня двадцять відсотків за загальною формулою, так.